Вас вітає інформаційний портал Золочів крапка нет. Звертаємось до наших глядачів та читачів. Будьте виваженими та пильними. Дуже часто ми порушуємо незручні теми, через що зазнаємо тролення, цькування, лицемірства, набріхування, нам навіть погрожують. Наша мета – інформувати населення про різноманітні події на Золочівщині, допомагати людям в подоланні перешкод бюрократичної системи, боротися з корупцією, яка в наш час всюдисуща. Часто фігуранти незручних тем намагаються нас дискредитувати, закидаючи нам однобокість, заангажованість чи приналежність до якоїсь політичної партії тощо. Хочеться звернути увагу на те, що наша громадська організація функціонує без підтримки політиків, щоб бути незалежною від цинізму, брехні та різного роду маніпуляцій. Адже якщо журналіст належить до політичної партії, то це вже не людина слова, а пропагандист. Прикро, що деякі місцеві політики мають на побігеньках своїх пропагандистів, які щоразу, пишучи свої статті, переслідують одну мету – створити образ сонцесяйного політика, бездоганного і незамінимого. Ми діємо за принципами Майдану, тому без жодного жалю і докору сумління прагнемо знищити цю антиукраїнську корупційну систему, яка розпочала свій розквіт за часів Януковича і призвела спочатку до революції, а пізніше до війни. Тож закликаємо вас бути мудрими, критичними і не піддаватися на пропагандистські гасла. Дякуємо за розуміння та підтримку.